Всім привіт! Мене звати Костя, це «Навколо спорту». Сьогодні в нас третій випуск, і ми з вами обговоримо найяскравіші спортивні новини за минулий тиждень. Сьогодні в нас невеличке оновлення. В мене є мікрофон. Отже, що ми розвиваємось. Тому не скупимось на коментарі, лайки під цим відео, або також можна подивитись попередні випуски. Отже, що нас чекає сьогодні? Скасування відкриття Олімпійських ігор. Валя Семеренко повертається в великий спорт. Все та набагато більше буде протягом цього випуску. Розпочнемо ми з новин біатлону. Цими вихідними в Буковелі повністю завершився біатлонний сезон. Пройшли спринтерські гонки, гонки переслідування, мастарт та естафети. Тріумфували на цьому чемпіонаті Дмитро Підручний та Анастасія Меркушина. Анастасія виграла спринтерську гонку та мастарт. В гонці переслідування перемогла Олена Городна. В чоловічій команді Дмитро Підручний виграв спринт та гонку переслідування. В мастарті переміг Степан Кінаш. Також з невеличких новин цього чемпіонату це те, що Валентина Семеренко виступила в спринтерській гонці, зайняла там 16 місце з трьома промахами. Я думаю, так, чисто для себе, щоб підтримати форму, але я дуже радий, що насправді сестри Семеренко ще з'являються в спортивних подіях і в спортивних новинах нашої України. З неочікуваної і в той же момент очікуваної новини це те, що звільнили в нас тренера чоловічої збірної Юрая Санітру. Чому очікувано? Тому що, на жаль, в цьому сезоні українці втратили квоту в 5 спортсменів, тому що вони посіли 11 місце в Кубку нації. І, в принципі, досить посередні результати вплинули на те, що Юрая зняли з посади головного тренера, хоча по контракту він мав працювати до завершення Олімпіади в Італії. З приємних новин це те, що назначили вже нового тренера, а точніше тренерку. Це Надія Білова, яка всім біатлонним фанатам відома, тому що вона неодноразово вже працювала як із чоловіками, так і з жінками, тому що нагадаю, що саме під її керівництвом в 2014 році наші біатлоністки здобули золото на Олімпійських іграх. Тому я неймовірно насправді радий, що Надія повернулася до тренерської частини нашої збірної. Будемо бачити, зараз розпочинається міжсезоння, спортсмени трішки відпочинуть і розпочнуть підготовку вже до наступного сезону, тому що насправді часу ще залишилось не так і багато. До новин тенісу. Цими вихідними завершився престижний тенісний турнір в Маямі. В чоловічій частині переміг Янік Сіннер, який переміг у фіналі в Григора Дмитрова, переміг досить впевнено 6-1, 6-3. В жіночій частині перемогла Даніел Колінс, яка виграла в представниці Казахстану Єлени Рибакіної 7-5, 6-3. До новин футболу. Відбулось жеребкування груп на Євро 2024. На мою думку, збірній України дісталась досить легка група, в якій буде Бельгія, Румунія та Словаччина.
Як на мене, Україна в цій групі виглядає фаворитом. Як думаєте ви? Поділіться в коментарях та напишіть ваші очікування, як збірна України зіграє в своїй групі. До новин спортивної гімнастики. Головний тренер чоловічої збірної України з гімнастики назвав склад, в якому наші спортсмени виступлять на чемпіонаті Європи, який пройде в кінці квітня в італійському Ріміні. Серед учасників в нас буде Назар Чепурний, Любомир Стельмах, Ігор Радівілов, Олег Верняєв та лідер нашої збірної Ілля Ковтун. Досить потужна і сильна в нас команда, тому я думаю, що наші тренери розглядають цей старт як підготовку до Олімпіади і побачимо, в якій формі в першу чергу Ілля Ковтун, тому що пам'ятаємо, що після чемпіонату світу в нього була травма ноги, в нього була операція, і подивимося, як він від неї відновився і як набирає свою спортивну форму Олег Верняєв після дискваліфікації, щоб так трішки оцінити наші перспективи. До новин Олімпіади. Стало відомо, в яких видах спорту точно не буде росіян. Це фехтування, стрільба з луку та спортивна гімнастика. Yes! Yes! Я дуже радий, що те, про що я й говорив в попередніх випусках, що і самі федерації, і міжнародні змагання роблять все, щоб росіяни не були допущені і не пройшли кваліфікацію саме по спортивних принципах, тому що якби Міжнародний олімпійський комітет не був нейтральним в цьому плані, але я радий, що все відбувається так, як воно і відбувається. Під загрозою, насправді, церемонія відкриття Олімпійських ігор, тому що представники Олімпійського комітету в Парижі заявили, що після теракту, який був в Крокус Сіті Холі в Росії 22 березня, вони стурбовані, що можливе повторення, навіть більш масштабний теракт на Олімпіаді, тому вони розглядають або переносу, або, можливо, навіть і відміни самої церемонії. Не хотілося б, щоб так воно було, тому що, насправді, це завжди, що церемонія відкриття, що церемонія закриття Олімпіади, це досить таки видовищна подія, і захід сам дуже круто завжди проходить. І остання новина, вона стосується стрибків у воду. Український спортсмен Олег Середа отримав престижну нагороду «Спортсмен року в Європі» за свої заслуги в 23-му році, серед яких він став срібним призером чемпіонату світу, він виграв 2 золота на європейських іграх та золото на чемпіонаті Європи. Опитування проводилось як серед вболівальників, так і серед експертів. Тому Олег досить певно переміг, чому я теж радий. До речі, вже в 24-му році на чемпіонаті світу він виграв бронзу з вишки 10 метрів. Це, до речі, перша особиста нагорода для збірної України. Тому хороший старт сезону. Сподіваємося, що він не втратить свою форму, буде навпаки ще набирати і набирати, і до Олімпіади він підійде зі своїми найкращими показниками. На цьому в мене все. Всі найяскравіші, на мою думку, новини я вам повідомив, обговорив. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка, на вашу думку, найяскравіша подія в спортивному світі за цей тиждень в нас була. Підписуємось на канал, не забуваємо ставити дзвіночок, Ставимо вподобайку. Мікрофон є. В подальшому ми будемо ще більше і більше розвиватись, тому підтримайте мене, будь ласка. Це вже наш третій випуск. Всім гарного дня, вечора. Якщо хтось дивиться, наприклад, цей випуск зранку, приємного вам апетиту, тому що я насправді так і роблю. Іноді я зранку включаю собі відео, щоб своє, до речі, можна і своє. Ось сам собою буду любуватись. Підтримайте мене, поширте це відео серед ваших знайомих. Якщо ви знаєте поціновувачів спорту, я буду вам дуже і дуже вдячний. Тому що в нас, на жаль, мало спортивних каналів, окрім футболу, які розширюють і показують, що в нас в Україні, окрім футболу, є дуже багато цікавих видів спорту, є дуже багато талановитих і відомих спортсменів, які в нас, на жаль, мало про них знають. Тому щоб я розширював цей кругозір ваш по спортивних подіях, по спортивних напрямках та по наших українських спортсменів та спортсменок. Буду вам вдячний за поширення. Я вас всіх люблю і цілую до наступного випуску. До зустрічі!